За 10 років війни Україна втратила десятки підприємств Донбасу, які виробляли близько 15% ВВП країни або 240 мільярдів гривень. Це Донецький металургійний завод, шахта імені Засядька, Луганський машинобудівний завод імені Пархоменка, Луганськтепловоз та інші підприємства, які опинились на окупованих територіях. Тепер, як попереджає агенція Reuters, росіяни можуть захопити єдину в Україні шахту коксівного вугілля. Які наслідки для української економіки може принести окупація шахти, докладніше далі. Російські війська продовжують наступ на стратегічно важливе місто Покровськ на сході України, наближаючись до ключового об'єкта – шахти з видобутку коксівного вугілля, яка відіграє вирішальну роль у металургійній промисловості країни. Шахта, розташована за 10 кілометрів на захід від Покровська, є єдиним національним джерелом вугілля, що використовується для виробництва коксу, важливої сировини для виготовлення сталі. За обсягами експорту саме металургія є однією з ключових галузей економіки України після сільського господарства. За оцінками експертів, цього року обсяги виробництва сталі могли б досягти 7,5 мільйонів тонн, а наступного року понад 10 мільйонів. Однак, якщо російські війська захоплять шахту, ці показники можуть впасти до 2-3 мільйонів тонн. Втрата Покровська стане ще одним ударом по українській економіці, яка вже постраждала від російського вторгнення. Це створить екзистенційну кризу для стратегічних галузей промисловості. Знайти інші джерела постачання коксу буде надзвичайно складно. Імпорт коксівного вугілля обмежується через військові ризики, а також логістичні проблеми, оскільки українські порти на Чорному морі розраховані на експорт, а не на імпорт. Все разом це суттєво підвищить собівартість металургії. Нагадаємо, що шахтоуправління Покровське, засноване у 1990 році, є найбільшим підприємством України з видобутку коксівного вугілля. Промислові запаси шахти перевищують 200 мільйонів тонн, а термін розробки оцінюється на понад 40 років. Шахта також відома своїми інноваційними технологіями для дегазації та утилізації шахтного газу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.